Добрий день! Наближаються свята, і я хочу вам запропонувати на подарунок мамі чи бабусі такі шикарні пеларгонії розебудні. Прям трояндочки, трояндочки, гарні кущики. Є різні сорти, є квітучі, є не квітучі. Можете звертатися. І також хочу вам показати каланхоє, набирають бутончики, починають квітнути. Також гарні кущики. Ось. В різних кольорах. Червоні, білі, жовті, рожеві, оранжеві. Ось великі кущики. Так що, хто бажає, звертайтеся і будете мати таку красу. Дякую.